Тривале загострення любих хворобливих станів може привести до вкрай тяжких наслідків. Одне із них – онкозахворювань. Ми всі балансуємо на гранях окислення, відновлення. Але певні вібраційно-емоційні складові, допомога рослинного походження і електронно-донорні речовини ефективно і екологічно зміцнюють імунну систему. На відео можна побачити, як Т-клітини, Т-лімфоцити, збуджені електронно-донорними реакціями, знешкоджують онкоклітини. Цей процес називають звичайною Т-клітинною терапією. Тепер стає ще більш зрозуміла важливість вживання живої води або води з від'ємним редокс-потенціалом. А всього-то треба мізерне зусилля – це перейти на живу воду. Це просто, але дуже важливо для вас і ваших близьких людей. І не забуваємо протягом дня пити живу воду. Всім міцного імунітету!